Вправа від болю в попереку і для формування правильної постави. Сідаємо, тазом надавлюємо на сидіння стільця, вирівнюємо поперековий відділ, підборіддя злегка втягуємо в себе, маківкою витягуємось до неба, вирівнюємо шийний відділ хребта. Паличка в нас між великим та вказівним пальцем. Замість палички для початку можна взяти рулон харчової плівки. З цього положення руки плавно підіймаємо і витягуємось пальцями до неба. Далі беремо паличку, стискаємо паличку і починаємо посилювати витяжіння. Вид збоку, рівний поперековий відділ, тазом давимо на сидіння стільця, дивимось перед собою, голову не опускаємо вниз і посилюємо витяжіння. Паличка нам допомагає краще включити в роботу глибокі м'язи спини. Тягнемося, спостерігаємо за відчуттями в тілі, відчуваємо, як включаються в роботу плечі, лопатки, як наш хребет витягується в одну лінію, сильніше дотягнулися, ще сильніше. І відпочиваємо, руки плавно опускаємо, спостерігаємо за відчуттями в тілі, виконуємо два-три підходи, мінімум по тридцять секунд витяжіння, виконувати можна сидячи на робочому місці. Більше корисних вправ для свого здоров'я ви знайдете на моєму каналі.